В Україні гірко жартують. Якщо на фронті буде потрібна ядерна бомба, то волонтери зберуть і привезуть. А що ж реально можуть волонтери? Я Ірина Штогрин. Вітаю. Сьогодні ми разом про те, як небайдужі люди через волонтерські організації дива роблять. Спочатку нагадаємо найбільші волонтерські організації України. Розпочинали волонтери з цигарок, кави, бронежилетів та касок, ремонтували все, що може їздити, а тепер збирають гроші на високотехнологічні речі – від надміцних бліндажів до літальних апаратів і вирощування кісток. Про це далі у програмі. А розпочнемо із автопарку для української армії, який зібраний, ремонтується і функціонує завдяки добрій волі, енергії і грошам небайдужих людей.
Це я з фронту привіз на ремонт, і от осколком вона, бачите, осколок в ній такий нещасний, от зайшов, там десь вийшов. Ну, хлопці нею дуже задоволені, вивозять цілий час їх, рятує.
Кожна з цих машин має власну історію. Ось цю львівські волонтери привезли для десантників з Європи. Це авто назвали «Гроза сепарів». На дверях зображення ведмедя. Це позивний командира. Джип об'їздив усю передову, був під обстрілами у Дебальцево.
Вона реально з передка, це командир комбат їздить на ній, тобто це реально машина, яка ну, скажімо, дістає смерть в першу чергу.
Хлопці з почуттям гумору, тому що ВДВшники, ВДВ, а тут написали DVD-шники. Така співзвучність і гра слів. Це дошка трофейна лишається, то вже все.
Це вже елемент дверей.
Андрій Артим – волонтерить з першого дня, відколи почались бойові дії на Донбасі. Фотограф за фахом зібрав однодумців, і львівські митці здавали гроші, щоб купувати машини для потреб бійців за кордоном. На 33-му автомобілі, який перевіз з Європи, перестав рахувати їх кількість. Кожна машина облікована. Фото з митниці з ремонтної майстерні, де волонтери приварювали рами під кулемети, з передової. Є й листи від військових частин, де машини перебувають на обліку.
На жаль, наша спільнота є маленька, не є ніякою громадською організацією. Ми всі один одного знаємо. Раніше ми просто приватно скидалися, купували автомобіль, привозили. А тепер для того потрібно створювати громадську організацію. Чесно скажу, ну, в нас немає ні фізично, ні сили, ні нервів до цього, оскільки вже стільки ми завезли на війну машин, що тепер просто ми їх ремонтуємо.
Ремонтувати автомобілі просять самі бійці, оскільки нині люди менше допомагають армії, то волонтерам легше знайти гроші для заміни акумулятора, аніж на придбання машини. Над кожним авто мудрують, переставляючи двигуни з інших, знаходять запчастини.
Самі ще когось приганяємо, кажу, самі ремонтуємо, самі відганяємо, так що воно все постійно в одному місці, <laughs> в одному.
Вони кажуть, хлопці, ну ще рама тріщить, ми її не вантажимо, але зробіть. Відповідно, там не є легко, тому хоч чимось, хоч якось.
Ведмідь вже поїхав до своїх десантників, щоб виконувати нові бойові завдання і вивозити їх із передової живими. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Коли волонтерський проект Юрія Касьянова «Армія СОС» показав, як виглядає Донецький аеропорт, виклавши у соціальній мережі відео, зняте з безпілотника, це змінило для багатьох уявлення про цю війну. Тепер Юрій Касьянов реалізовує інший проект «Матриця технологій», теж пов'язаний з малими безпілотними літальними апаратами. Ми разом попросилися у лабораторію подивитися. Ви знаєте, як починався Apple? Він починався в гаражі. І ось ми приблизно зараз в такому ж гаражі, де збирають літальні апарати. Ось ви бачите цю кімнату і ці апарати. Пане Касьянов, дивіться, ви знаєте краще за мене, яку еволюцію пройшов волонтерський рух. Якщо спочатку це було закривання такої дірки, де знайти хоч якісь бронежилети, хоч якісь каски для того, щоб захистити тих, хто стоїть на передовій, то зараз мова йде фактично про об'єднання зусиль багатьох людей для реалізації конкретного ноу-хау, яке теж буде направлене на те, щоб рятувати людей або зменшувати втрати.
Мы на самом деле, так же как, скажем, там, тот же Израиль, проходим путь становления нашей государственности, и волонтерское движение на этом пути — это закономерный шаг, который надо было сделать. Израиль технологически очень продвинутая страна. И вот этот технологический прорыв — это побочный результат того, что они живут во враждебном окружении. Поэтому первые какие-то, как у нас называют, волонтерские проекты, у них тоже такие были, когда они разрабатывали там первые свои какие-то образцы боевой техники, модернизировали что-то, что-то делали с нуля, там, занимались беспилотной авиацией, так же, как мы с нуля. Другое дело, что наше крайне неэффективное государство, в котором правят бал люди, далекие от какого-то понимания национальной идеи, не поддерживает вовремя эти начинания и не пытается как-то даже этим серьезно управлять. Мы стали отдельным проектом, называем себя «Матрица технологий». Почему? Потому что мы здесь собираем разные технологии из разных сфер науки и техники, не акцентируя даже внимание на самих беспилотников, потому что сам беспилотный аппарат это только инструмент. На начальном этапе войны, да, нужны были любые летающие беспилотные аппараты, которые могли делать разведку и таким образом помогать нашим войскам в противодействии с агрессией на начальном этапе. То теперь, к счастью, на фронте есть гораздо больше, скажем, недостаточно, потому что это все равно недостаточно, групп, как штатных групп Министерства обороны, ну их как бы меньше всего, так и волонтерских, добровольческих мобильных групп беспилотной разведки, которые постоянно работают над этим вопросом. Поэтому мы сейчас сконцентрировались на опытно-конструкторских работах, на разработках неких уникальных, поиске технологий, разработке неких уникальных аппаратов, которые особенно нужны на войне, которые нетрадиционны и которые закрывают <clears throat> те ниши, те потребности, которые реально нужны нашим войскам именно сегодня. Вот есть беспилотник, который сейчас только прототип его разрабатывается. Здесь это такая универсальная боевая платформа беспилотная, которая может быть предназначена для чего угодно. Для эвакуации раненых, для доставки боекомплекта осажденным подразделениям, которые находятся на передней линии.
Дозвольте, я уточню. Мова йде про створення літального апарату, який може піднімати, ну, зокрема, як ви сказали, наприклад, такий вантаж, вага людини, правильно? Поранений.
Мы ориентируемся на полезную нагрузку 200 килограмм.
Підняти його низько над землею.
Сейчас мы ищем технологические решения этой задачи. Это сложная наукоемкая задача.
Там не столько какая будет компоновка аппарата, как он будет сделан, на каком принципе будет работать, сколько задача управления им. То есть он должен быть полностью автоматизированным, он должен управляться интуитивно человеком, то есть буквально вот такая летающие носилки, которые можно потянуть за собой, они летят за тобой, нажал на кнопку, после того, как загрузил раненого, и они летят на базу, туда, где ожидает раненого уже там вертолет или скорая помощь, или прямо в госпиталь, понимаете?
Ви говорите про майбутнє, чи ця ідея фактично вже майже реалізована?
Нет, она еще не реализована. Мы собираемся в ближайший год активно над ней работать, если на то будет помощь общества, потому что мы не бизнес-проект, мы работаем на деньги общества.
Давай.
Команда взагалі, вона як підбирається, за яким принципом?
Здесь в первую очередь работают люди, которые увлечены этим делом. То есть это любители авиации, это <clears throat> любители-электронщики, которые в мирное время строили всевозможные модели, занимались какими-то прототипами, постройкой, там, полетами на поле, в свое удовольствие. И теперь они, ну, таких людей мало, мы их по крупицам собираем. Теперь они вот работают на то, чтобы обеспечить нашу победу.
Меня зовут Андрей, я занимаюсь по своей работе в основном ремонтом автомобилей. Все свободное время провожу здесь.
Я вже давно цим займаюся, тому якби маю певний рівень знань.
Меня зовут Паша, я студент третьего курса КПИ.
Меня зовут Александр, я программист и занимаюсь рабочим местом видеоаналитика.
Это у нас такой патриотичный автопилот.
Наше общество просто настолько хочет нести, придет любой, понимаете, вот те, кто сейчас кричит Савченко, Савченко, пожалуйста,
Вот. Это вот наш БПЛА «Катана», такое себе летающее крыло с боевым радиусом 25 километров при любой погоде. Буквально за 2 минуты можно привести самолет в боевое положение, достав из ящика. Он сделан из такого очень интересного пенопласта, который не деформируется при ударах. Вот даже если в него довольно сильно ударить, там еще что-то с ним сделать, вот, он выдерживает нагрузки и позволяет Простить неточность посадки. Вот, кстати, о посадке. Это самолет полностью автоматический, то бишь он автоматически взлетает, автоматически выполняет миссию и также автоматически садится, что, собственно, является также его большим плюсом, тому как не требует навыков пилотирования у бойцов. Его особенность в том, что он летит в режиме полного радиомолчания. Вот, у него есть устойчивость к средствам РЭБ. Вот, если ему заглушить GPS, он продолжает лететь по маршруту. Вот, сейчас мы работаем над тем, чтобы полностью отказаться от GPS. Ну, вот, в последнее время участились случаи, когда GPS ложится полностью вот на 7 километров вглубь тыла. Вот, и невозможно даже взлететь. Вот просто не видят навигаторы спутники, вот, и беспилотники, соответственно, тоже не летают. Вот. Мы работаем над тем, чтобы полностью отказаться от GPS.
Ну, апарат такий досить якби екзотичний, їх небагато таких будують. Він відносно свого центру маси може балансувати от як ракета. Його призначення може там підніматися на кабелі, висіти і слідувати за машиною.
Що це може бути? Якщо рухається колона і треба зрозуміти обстановку, яка там десь попереду, справа, зліва, так.
Так, там за посадками розглядати місцевість, там за ландшафт побачити далі.
І тим самим підняти рівень безпеки для самої колони, для людей. Угу.
Так, вона матиме можливість слідувати за колоною.
Як така ідея і взагалі ці ідеї приходять от в голову, в вашу спільну голову, колективний розум?
Ну, першим ділом від військових. Те, що реально те, що потрібно на фронті, і те, що не вистачає.
Вот это тоже прототип, ну, мы его называем дисколет. У него такие характеристики в полете, что он практически не сваливается. То есть у нас не было возможности его свалить в штопор, как это присуще всем самолетам. То есть потеря скорости, и самолет сваливается в штопор, и тем самым либо разбивается, если это высота низкая, либо он может просто даже с большой высоты просто не выйти из штопора. У этого самолета этого нет. То есть мы экспериментировали вплоть до того, что он начинает просто проседать на маленькой скорости, но эффекта сваливания нет. Это связано с его формой и с вот этим вот отверстием внутри формы круглой. И мы зацепились за эту тенденцию, так как это хорошо для самолета, который может на низкой скорости барражировать. То есть это корректировщик огня.
А на текущий момент достаточно большая проблема, когда ты видишь что-то интересное, но понятия не имеешь, где это находится. И мы разработали такие решения, которые позволяют синхронизировать телеметрию видео и помочь оператору определить, где это находится. То есть это запись реального полета.
Здесь виден маршрут полета беспилотника.
Да.
Как он летел, как он летит.
То есть точка старта и
Здесь видны координаты текущие на экране вот этой срединной части. То есть мы сразу понимаем, где мы находимся. И если мы видим цель, мы сразу видим ее координаты и таким образом можем сразу дать целеуказания артиллерии либо войскам для действий против этой цели.
Наскільки суспільство в цілому або українці, які живуть в інших країнах, українці, громадяни цієї країни, готові для того, щоб підтримувати, ну, реально своїми коштами, своїми зусиллями ось реалізацію ноу-хау таких технологічних проєктів?
Волонтерство, оно себя изживает, оно будет постоянно, оно всегда будет. Волонтерство в госпиталях, волонтерство на линии фронта, помощь там. Но в таких наукоемких проектах волонтерство, помощь общества, оно эффективно до определенной степени. Мы наработали достаточно много интересных идей, разработали, воплотили или пытаемся воплотить. И они могут остаться на уровне идеи. Поэтому без поддержки государства, без поддержки бизнеса, который должен быть заинтересован в этом, какого-то качественного движения вперед не будет по-любому. Понимаете, ну, разработаем мы, допустим, вот этот аппарат для разведки, который необходим на каждой самоходной артиллерийской установке, его надо ставить. Мы не сможем осилить такой, никакое общество не осилит такой объем работы, буквально на коленке, и не найдется столько средств, мы не сможем их саккумулировать. Это большие средства, в масштабах государства, кстати, очень маленькие. Или разработаем мы платформу, которая сможет эвакуировать раненых. Сколько надо таких платформ? Ну, реально на фронте надо штук 50. Это большой серьезный проект, и мы не сможем построить такое количество, никакой волонтерский способом это не закроет. Это неправильно. Когда у нас говорят, что у нас там не хватает денег на оборонзаказ, кричат, размахивают руками, что дайте деньги, я бы все это дело пустил бы через прокуратуру. Пускай прокуратура посмотрит, какая часть из этих денег реально идет на оборону страны, а какая, опять же, оседает в разного рода офшорах или позволяет существовать предприятиям, хозяевами которых являются сильные мира сего.
Звідки ви знаходите тоді оптимізм при таких своїх песимістичних заявах?
Так в них нет ничего пессимистичного.
Хіба?
Боритесь и поборете.
Айсберг? Ага, тобто Тарас Григорович.
Да. Ну, для кого-то борьба является чем-то страшным, и этот человек старается от нее отойти. И таких большинство в обществе, которые живут тихонько в своем доме по принципу «моя хата с краю». А есть люди, которые нормально себя чувствуют в условиях борьбы.
Давай.
Тож, якщо ви хочете допомогти, знаходите волонтерів, яким довіряєте, і може статися диво. 60 воїнів, для яких ампутація ушкодженої кінцівки видавалася єдиним можливим варіантом врятувати життя, не лише зберегли руки і ноги, а й навіть у спортивних змаганнях змогли участь взяти. Волонтерський народний проект збирає гроші для біотехреабілітації. Ольга Комарова знає більше.
Діагноз ампутація ці бійці отримали торік. Тепер поспішність цих вироків доводять пробігом.
Я себе добре почуваю.
Олександру відірвало вибухом п'яту. Ворог поцілив із гранатомету у вантажівку, якою він керував. Як результат – 29 операцій і 4 направлення на ампутацію. Але боєць категорично відмовлявся. Тоді волонтери знайшли для бійця лікарів з іншими підходами.
Мені клініка Ілаєва виростила кость, поставила з моїх ДНК п'яточну кость, сухожилля, зв'язки поставила.
Вот пациент, который, по-моему, через 14 месяцев к нам пришел. Он лечился в Литве, потрачена там немаленькая сумма денег. Можно было вылечить трех таких пациентов у нас.
Українські мікробіологи винайшли метод розмноження клітин, що відновлюють кістки. Вперше його застосували у Донецьку понад 10 років тому. Лікували травми шахтарів після вибухів. Тепер вже у Києві спеціалісти рятують військових від ампутації. Вони моделюють відсутню частину кістки, підселяють клітини, фіксують конструкцію та чекають, поки ці клітини відбудують кісну структуру.
Мы создаем как бы как наводчика огня для иммунной системы такой мощнейший как бы заряд для регенерации там стократный по сравнению с силами обычно этого человека вот в этом месте.
Вартість лікування в середньому складає 15 тисяч доларів. Сил волонтерів вистачає на двох-трьох поранених на місяць, у той час як необхідність обчислюється сотнями.
Еще надо доказать, 10 лет всем доказывать, что этот метод имеет право на жизнь и так далее. Поэтому подумали, что мы это быстрее реализуем просто с гражданским обществом.
Система збору прозора. Прослідкувати рух грошей можна на сайті організації. Результат роботи – близько 40 бійців вже повністю вилікувані. Ще близько 20 проходять реабілітацію.
Порядка 6,5 тысяч людей нас поддержало. То есть в масштабах Украины это очень печально, но в масштабах того небезразличных людей это мы считаем тоже хорошо, потому что многие люди день изо дня, месяц из месяца поддерживают, и благодаря им нам удается вот показывать такие результаты. Поэтому в первую очередь спасибо большое людям.
Волонтери підіймають на ноги не лише військових. У лікарні ми натрапили на Євгена. Минулого року він виїжджав із дружиною і трьома дітьми з Дебальцевого. Машина натрапила на міну. Водій загинув, а Євгена із сім'єю евакуювали українські військові.
Была возможность даже потери ноги, но не стали ампутировать. Ну и вот в Киеве волонтеры нашли уже, что можно вживлять кости, наращивать, там, соединять.
У клініці вже є досвід вирощування до 15 сантиметрів кістки. Проте не до всіх пацієнтів можна застосувати інноваційний метод. Зокрема, чим більше проходить часу після поранення, тим складніше провести лікування в такий спосіб. Ольга Комарова, Володимир Паутов, Київ. Ми разом.
Тож разом можна все. Питання лише у довірі і відповідальності. Я Ірина Штогрин. На все добре.